Таки приєднали. Цього тижня Держдума Росії та Рада Федерації визнали Крим і Севастополь російською територією та майже одностайно прийняли їх у лоно РФ. І хоча рішення росіян з правової точки зору, м'яко кажучи, вкрай сумнівне, оскільки світ і Україна не визнають результати кримського референдуму, деякі навіжені російські законотворці впевнені, приєднання півострова – це тільки початок.
Нам нужно дальше двигаться. А эта граница рано еще, делать ее навсегда. Вы говорите навсегда, значит, бросит русских, миллионы русских бросит в Донбассе, в Херсоне, в Николаеве, в Днепропетровске, Луганске, Запорожье, в Одессе, да? Кусочек взяли, ну ладно, теперь эти русские пусть погибают.
Імперська риторика горизвісного російського політика підкріплюється позицією лідера братського народу Володимира Путіна. Очільник Кремля перед цим заявив, що колишній генсек СРСР Микита Хрущов віддав Крим Україні незаконно і з порушеннями тодішньої конституції. А росіяни і кримчани весь час так хотіли один до одного, що Москва не змогла встояти.
Что касается Крыма, то он был и останется и русским, и украинским, и крымско-татарским. Но он никогда не будет бендеровским. И эта стратегическая территория должна находиться под сильным, устойчивым суверенитетом.
Забравши в Україну півострів, Путін зробив хорошу міну за поганої гри. Мовляв, Росія аж ніяк не виступає за розкол братської держави. При цьому недвозначно натякнув, що може чекати на Київ у найближчому майбутньому.
Мы фактически, как я уже много раз говорил, один народ. Киев – мать городов русских. Древняя Русь – это наш общий исток. Мы все равно не сможем друг без друга.
Все, що відбувалося у Москві цього тижня, дуже нагадує підзабуті радянські часи. Засідання комуністичної партії з бурхливими оплесками, що переходять в овації лідерові, наче калька для нинішнього російського режиму.
Отчетный доклад генерального секретаря ЦК КПСС товарища Леонида Ильича Брежнева еще раз убедительно продемонстрировал трезвую оценку руководством СССР международной обстановки и подтвердил неизменность курса нашей страны на мирное сосуществование и добрососедство.
Як справжній добрий сусід, Росія вирішила не гаяти часу. Входження Кримського півострова в економічне та правове поле Федерації відбувається як бліцкріг. Жителі АРК автоматично отримують російське громадянство.
Ті, хто хоче залишити собі український паспорт, впродовж місяця повинні написати відповідну заяву. Вже з наступного понеділка в Криму почне діяти рубльова зона. При цьому гривню протримають в обігу до 2016-го. Кордон Криму на суходолі, сполучений з територією України, став російським. Зупинятися Кремль, вочевидь, не збирається. Тепер зі своїм уставом він пішов і на материк. МЗС Росії повідомило офіційному Києву: хочете вгамувати конфлікт, готуйте нову конституцію, яка передбачає федеративний устрій України. Дайте російській мові статус другої державної і забудьте дорогу до НАТО. Звісно, на дніпровських пагорбах на ці умови не пристали, адже це є втручанням у внутрішні справи країни. Максим Шапка, телеканал «Бізнес».
У відповідь на російську агресію Верховна Рада України на початку тижня затвердила указ виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова про часткову мобілізацію. Її, згідно із законом, проведуть усі області країни. Лише для кримчан призов буде добровільним. До Збройних сил мобілізують 20 тисяч громадян України і ще стільки ж до Національної гвардії. Часткова мобілізація дасть можливість негайно наповнити армію спеціалістами, стверджують депутати. Йдеться про військових, які раніше служили, сержантський та офіцерський склад.
Призиваємо офіцерів, створюємо офіцерські батальйони, укомплектовуємо ими Національну гвардію, міняємо всіх, хто стоїть сьогодні перед Верховною Радою, на Національну гвардію і боронимо державу.
Для формування нових військових підрозділів народні депутати виділили 7 мільярдів гривень. Кошти забрали з капітальних бюджетних витрат, зокрема з проєктів регіонального розвитку. Мобілізація має значно посилити українську армію перед загрозою з боку Росії. ВО президента Турчинов наголосив, Путін розпочав брудну гру і підкреслив, це спроба Кремля дестабілізувати ситуацію не лише в Україні, а й у світі.
Ми хочемо попередити президента Путіна, який несе безпосередню відповідальність за цю провокацію. Політичне керівництво Російської Федерації. Їм треба буде відповідати перед всім світом за ті злочини, які вони сьогодні творять на території нашої країни. Тимчасова окупація Автономної Республіки Крим не дозволить Російської Федерації реалізувати свої загарбницькі плани. Крим був і буде частиною нашої країни.
Для протистояння кримським сепаратистам Верховна Рада минулого четверга прийняла у першому читанні закон про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України. Криму фактично хочуть оголосити блокаду, заборонити будь-яке транспортне сполучення. Тарифи на електроенергію та воду для кримчан хочуть переглянути та наблизити до ринкових, заборонити переказ грошей в іноземній валюті на територію півострова. В'їзд та виїзд на територію АРК може відбуватись виключно за Перепустками, а будь-яка добровільна співпраця з окупаційною владою, у тому числі й робота дрібним чиновником в місцевих адміністраціях, буде розцінюватися як колабораціонізм і державна зрада. Це жорсткі, але необхідні заходи, заявив автор законопроекту Сергій Соболєв.
Це дає нам можливість уникнути тих страшних речей, які сьогодні відбуваються в Придністров'ї, які відбуваються в Абхазії, в Південній Осетії, де ці території вижжені без робочих місць, де зупинене все виробництво, перетворилося фактично в брудні помийні ями, де відмиваються брудні кошти через підакцизну групу товарів, через завезення зброї, через завезення наркотиків.
Проте українцям в Криму продовжуватимуть виплачувати зарплати та пенсії. Про це повідомив перший віце-прем'єр Віталій Ярема. За його словами, українська влада не збирається оголошувати економічну війну Росії, принаймні зараз. Кабмін вважає, що застосування будь-яких санкцій до північного сусіда вдарить і по нашій економіці. Тим паче, що Росія офіційно не оголошувала війни Україні.
Дуже багато промислових підприємств, які знаходяться в Україні, і велика кількість людей, ті, що працюють на цих спільних підприємствах, виробляють спільну продукцію, виробляють продукцію для Російської Федерації. І якщо припинити зараз економічну співпрацю по цим підприємствам, то як Росія, так і Україна зазнає економічних збитків.
З подібними міркуваннями виступив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, коментуючи рішення РНБО про розгляд можливості введення візового режиму з Росією. Яценюк назвав його передчасним.
Навряд чи подібна ініціатива з боку України буде ефективною з точки зору впливу на Російську Федерацію. Натомість проблема має важливий гуманітарний вимір для самої України, бо у збереженні безвізового режиму зацікавлена дуже велика кількість громадян України. В першу чергу на сході та півдні нашої держави, які їздять в Росію на заробітки чи мають родинні стосунки по той бік кордону.
У свою чергу розривати економічні зв'язки з Києвом не хоче і самопроголошена влада Криму. Пропонують прийняти вихід АРК зі складу України як факт і домовлятися про співпрацю.
Нічого торпедувати ми не будемо. Ми намагатимемося пройти цей етап таким чином, щоб мінімально постраждали люди по обидва боки Кримського перешийка. Дуже хотів би сподіватися, що влада в Києві зрештою усвідомить те, що трапилося, незворотнє, і треба починати домовлятися.
Та українська влада із самопроголошеною кримською домовлятися не збирається. Офіційний Київ наголошує, сепаратистів переслідуватимуть за українським та міжнародним законодавством. Так, самопроголошеного прем'єра Криму Сергія Аксьонова та голову нелегітимної тамтешньої Верховної Ради Володимира Костянтинова Міністерство внутрішніх справ оголосило в розшук за підозрою у скоєнні злочину, передбаченого статтею 109 Кримінального кодексу. Дії, вчинені з метою насильницької зміни або повалення конституційного ладу чи захоплення державної влади. Артем Альошин, Максим Шапка, телеканал «Бізнес».
Початок тижня відзначився кривавими подіями в Криму. Минулого вівторка під час штурму фотограметричного центру в Сімферополі вбили прапорщика Сергія Кокуріна. У нього залишилась вагітна дружина та чотирьохрічний син. Ще кілька його колег зазнали тяжких поранень. Тільки після цього випадку вітчизняна Міноборони дозволило українським військовим у Криму використовувати зброю. І вітчизняні керманичі нарешті усвідомили, що кримський конфлікт не лише політичний.
Сьогодні російські військові почали стріляти по українським військовослужбовцям. А це вже військові злочини, які не мають терміну давнини.
Наступного ж дня у середу близько 200 бойовиків так званої самооборони Криму штурмували штаб військово-морських сил України у Севастополі. Нападники в масках повалили ворота біля контрольно-пропускного пункту і викрали командувача ВМС України Сергія Гайдука.
Його сьогодні з території командування військово-морських сил вивели невідомі озброєні люди в наручниках і везли в невідомому напрямку. Раніше лунала інформація, що Гайдук перебуває в прокуратурі Севастополя, але прес-служба прокуратури цю інформацію спростовує.
Того ж дня виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив ультиматум самопроголошеній владі Криму, давши й 3 години на звільнення заручників. Інакше обіцяв застосувати адекватні дії, але не конкретизував, які саме. Втім, на півострові все-таки звільнили вісьмох захоплених активістів, серед яких були контр-адмірал Сергій Гайдук і автомайданівець Олексій Гриценко, син колишнього міністра оборони. Однак досі невідома доля двох зниклих телеоператорів.
Росія звільнила поки що не всіх заручників. Оператори об'єднання «Вавілон 13» ще не на волі. Як мені пояснили, проблема у поганій координації між бандитами, ФСБ, армією, самообороною, казаками, міліцією та іншим сміттям. Звільнили тих, кого змогли швидко зібрати.
Однак, попри столичні ультиматуми, бойові дії у середу не закінчились. Озброєні люди без розпізнавальних знаків оточили береговий ракетний дивізіон ВМС України в Севастополі, намагаючись його захопити. А на військовому аеродромі Бельбек уже в четвер пролунали постріли. Українські військовослужбовці, які більше 2 тижнів перебувають без зв'язку та продуктів харчування, зупинили спробу захоплення летовища. Опір окупантам чинили і у військовій частині в Перевальному та у Бахчисарайському автомобільному батальйоні. Проте через кілька днів вони почали складати зброю.
Мы ничего не можем сделать. Против толпы ничего. Не организовано все как-то. Были много договоренностей, что с российской стороны, что с нашей, что никаких штурмов не будет, что будет политически решаться все вопросы. Но на данный момент ничего не, как видите, был захват. Никаких политических вопросов никто не решал.
Далі більше. Російські військові захопили два вітчизняні корвети «Луцьк» і «Хмельницький» у Стрілецькій бухті Севастополя. Моряків, які на них перебували, висадили на суходіл. Після цього корабль управління «Донбас», рятувальний буксир «Кременець» і протипожежний катер «Борщів» підняли андріївські прапори загарбників. Не витримав тиску близько 20 окупантів і корвет «Тернопіль».
Нам предоставили выбор до 12 часов дня.
Нам либо мы остаемся в Украине, верные украинской присяге, либо мы переходим на сторону России. Ну, лично я для себя принял решение уволиться вообще из вооруженных сил и никому не служить.
Поки ж Київ мовчить і розмірковує, що робити з нашими військовими в Криму, самопроголошений спікер Верховної Ради АРК Володимир Константинов заявив, українських вояків змусять скласти зброю. І якщо вони забажають, можуть безперешкодно поїхати на материк, додавши при цьому, що влада півострова ігноруватиме пропозицію офіційного Києва щодо запровадження демілітаризованої зони в республіці.
Я їхні заяви не можу нормально розцінювати. Вони давно вийшли з правового поля. У них земля йде з-під ніг. Кримчанам нічого боятися. Це тим, хто живе в Україні, слід боятися своїх керівників.
Тим часом екіпажі суден, які ще знаходяться під контролем України, обурені бездіяльністю влади, що лишила їх на самоті у вкрай складний момент. Моряки продовжують вимагати від керівництва держави негайних вказівок, як діяти далі.
Ну, нас предали. По-другому я не могу рассудить. Нас предали. Нас просто оставили здесь. Мы вот сегодня пришли, ждем командования, которое в штабе уже не находится. Но мы до сих пор ждем своего командования. Что они нам могут сказать, что они нам могут предложить.
Однак уже наприкінці тижня ВО президента Турчинов заявив, українські військові мають чіткий план дій, а медіа поширюють неправду. Вояки, мовляв, знають, що повинні захищати свої кораблі та військові частини від нападників. І там, де армійці діють рішуче, усі провокації провалюються. Збіг чи ні, після цього українські військові вперше отримали позитивну звістку. Поки в п'ятницю морські піхотинці в Феодосії готувалися до штурму, про них подбали в Генштабі, де заявили, що готові передислокувати бійців на материк. Як до цього зробили і з військовою частиною в Перевальному. Збирають речі також і на військовій базі у Бельбеку. Людмила Парасківа, телеканал «Бізнес».
Задовго до референдуму кримська влада смакувала, як отримає власне незалежне майно. Мовляв, націоналізуємо все державне, що знаходиться на півострові. І Чорноморнафтогаз, і Укрзалізницю, а на додачу з 150 туристичних об'єктів, у тому числі Артек. Як, ще не визначилися, але схема відома, кажуть експерти. Переоформити документи та призначити своє керівництво і охорону.
Переоформлення документів, тобто це може зайняти там кілька місяців. І, по суті, будуть паралельно ці підприємства існувати там і в українській, там і в кримській, там чи вже російській юрисдикції. Але з іншого боку, там офіційний Київ вже не матиме жодної можливості повпливати на управління тими чи іншими активами, які розташовані на території Криму.
Російська юрисдикція означає, що міняти правила роботи доведеться і приватному бізнесу. А от чи лишатимуться підприємці в Криму – ще те питання. Бо на півострові для них вже не так безпечно. Приміром, у вівторок невідомі навідалися до філії корпорації «Богдан» у Сімферополі.
Озброєні невідомі Проводять опис майна та вилучають документацію підприємства.
А от бухгалтери поки можуть зітхнути з полегшенням. До нового року на півострові діятиме український податковий кодекс, який, по суті, калькували з російського. Платити підприємцям доведеться приблизно стільки ж, як і зараз. От тільки кому?
Зараз люди просто зупинять сплату податків, тому що невідомо, чи їх буде вимагати нова держава, чи їх буде вимагати Україна.
Власникам землі націоналізація ніби не загрожує. Та, скажімо, українські агрохолдинги ризикують гектарами, адже в Росії, як і в Україні, іноземці не можуть володіти землею.
Тут же питання, мабуть, більше до російської сторони, наскільки вона виважено буде підходити, да, або вона все ж таки вибере якби позицію сили, віджати все це.
Чи не у найдвозначнішій ситуації опинилися банки. Ще тиждень тому перший віцепрем'єр самопроголошеного уряду Рустам Теміргалієв запевнив, фінустановам достатньо поміняти документи.
Украинские банки, функционирующие на территории Крыма, должны будут зарегистрироваться как филиалы иностранных банков на территории Российской Федерации и продолжить свою работу в новых правовых условиях.
Українські фінустанови ситуацію поки не коментують, чекають на відмашку Нацбанку. Дехто залишиться. Приміром, Приватбанк інвестував у Крим мільярд доларів, а тому поки призупинив свою діяльність на півострові до роз'яснень регулятора. А от меншим створення дочок під Крим, можливо, буде невигідно.
Звичайно, там Приватбанку, якого найбільша кількість відділень, вони, мабуть, збережуть там і відкриють свій банк. По іншим банкам, яких там, ну, скажімо, там 20 відділень, да, або ж десь біля цього, я думаю, що всі ці банки будуть продавати свої сітки.
Поки ж банкам з українською ліцензією дозволили працювати на півострові до кінця року. Мирослава Заєць, Сергій Лушаков, телеканал «Бізнес».
Україна та Європа уклали політичну частину угоди про асоціацію. Під документом поставили підписи керівники 28 країн Європейського Союзу, голова Європейської ради Герман Ван Ромпей, глава Єврокомісії Жозе Мануель Баррозу та прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Підписання угоди Яценюк назвав історичною подією не тільки для України, але й для Європи. Хоча зрештою зізнався, асоціація, особливо укладена у такий поетапний спосіб, вкрай вигідна саме українській стороні.
Фактично підписання цієї угоди – це визнання того, що Україна стає частиною об'єднаного європейського простору.
Спільний європейський простір означає, що питання безпеки і оборони українських територій – це вже не тільки наші особисті проблеми, а й клопоти всієї об'єднаної Європи. Саме для якнайшвидшої активації цього положення документ про асоціацію розділили на дві частини. Водночас Яценюк попросив не хвилюватися, економічну частину угоди укладуть після президентських виборів в Україні.
Основне, що ми досягнули, ЄС перший відкрив свій ринок, а не Україна відкрила ринок. Тому це здобуток для України в першу чергу.
Європейське майбутнє, можна сказати, лише передбачене підписаною угодою про асоціацію. Однак документ не гарантує повноцінного членства в ЄС. Утім, зобов'язує нашу владу розвивати демократію, гарантувати дотримання прав і свобод людини та забезпечити верховенство права. Разом із тим, єврочиновники не поспішають переходити до санкцій третього рівня стосовно Російської Федерації через анексію Криму. Допустити значного погіршення відносин Європи та Росії не можна. З такою заявою виступили очільники МЗС Німеччини та Франції. Адже це, на їхню думку, матиме непередбачувані наслідки.
Um die Krim, es werden darauf stehen acht Spitzenpolitiker der Krim selbst.
Реакція, яка формуватиметься таким чином, з одного боку буде цілком зрозумілою для Росії, а з іншого утримуватиме Європу і ЄС від ескалації ситуації у двосторонніх відносинах, що може призвести до розколу в Європі.
Es werden 10 Personen aus Russland darauf stehen, Duma-Angehörige und Angehörige des Föderationsrates.
Наразі найпотужніший опір Кремлю через кримський конфлікт чинять у США. Президент Барак Обама зважився на безпрецедентний крок, ввів економічні санкції щодо Росії проти 20 конкретних чиновників з оточення Путіна та наближених до них олігархів, а також Банку Росії, який обслуговує російського газового монополіста «Газпром». Відповідний указ уже підписано.
I signed a new executive order today that gives us the authority to impose sanctions not just on individuals, but on key sectors of the Russian economy.
Я підписав новий указ, що дає можливість запровадити санкції не тільки проти окремих осіб, але й щодо ключових секторів російської економіки. Це не той результат, на який ми сподівалися. Ці кроки матимуть негативний вплив не лише на російську, а й на світову економіку.
This is not our preferred outcome. These sanctions would not only have a significant impact on the Russian economy.
Інші країни, світові лідери, такі як Канада, вже призупинили військову співпрацю з Росією і готові запровадити ще жорсткіші економічні санкції. У той же час анексію Криму Російською Федерацією підтримали лише такі великі у лапках світові гравці, як Казахстан, Вірменія, Південна Корея та досі не визнана світовим співтовариством Абхазія. Максим Шапка, телеканал «Бізнес».
На сході країни цього тижня не вщухали пристрасті після кривавих сутичок минулих вихідних. До обласних адміністрацій продовжували виходити люди з російськими прапорами та вимагали проведення референдуму на кшталт кримського. Уряд, який до цього не надто переймався ситуацією на сході, нарешті вирішив закликати жителів прикордонних областей до єдності.
Прошу всех вас сохранять спокойствие, свою позицию выражать мирно и исключительно в рамках закона, не допускать насильственных действий, не поддаваться на провокации, не участвовать в сепаратистских акциях, не верить слухам, которые являются элементами войны против Украины.
Та незважаючи на заклики прем'єра, в Україні продовжились мітинги під сепаратистськими гаслами. Приміром, в Одесі проросійські активісти на початку тижня пікетували будівлю СБУ. Люди з триколорами вимагали звільнити з-під варти Антона Давидченка, лідера радикальної партії «Молодіжне єдинство». Йому інкримінують заклики до сепаратизму та посягання на територіальну цілісність України. Активісти заради Давидченка ладні були піти навіть на штурм будівлі.
Занимаем такую позицию, как Майдан. Мы берем в блокаду это здание и не уходим никуда. У кого есть знакомые, одесситы, приезжайте. Сейчас каждый штык на золото.
Та до штурму не дійшло. Мітингувальникам повідомили, що Давидченка відправили до Києва, тож незабаром вони розійшлись. А вже у Києві Шевченківський суд 19 березня постановив посадити лідера радикалів до слідчого ізолятора на 2 місяці. Було гаряче на початку тижня і в Донецьку. Після того, як проросійські активісти захопили будівлю СБУ та облпрокуратуру, закликаючи до звільнення свого героя, самопроголошеного губернатора Павла Губарєва, кількасот мітингарів оточили облдержадміністрацію та вимагали приєднання Донеччини до Російської Федерації.
В чужих руках и не совершать противоправных действий. Нарушителям правопорядка будут
Ці заклики не більш ніж провокація, впевнений голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута. Він заявив, масові заворушення влаштовують завезені з Росії провокатори.
По заявлению наших правоохранительных органов, что основные сценаристы находятся не в Украине. И мы знаем о том, что здесь достаточно много вот молодых представителей, подготовленных из России. Мы знаем, что сегодня очень многие участники вот этих протестных демонстраций получают деньги, и они не скрывают, и получают достаточно большие. Они за день получают столько, сколько вот наши шахтеры и металлурги получают в месяц.
Водночас місцеві росіяни не зважають на заклики центральної та місцевої влади до єдності та порозуміння. Замість діалогу вони почали власноруч укріплювати умовні кордони з Росією, зводячи барикади з металобрухту.
Ну, мы тоже все за Россию.
Ну вот, помогите нам, бля. Прикордонники, у свою чергу, теж не сидять, склавши руки. На автомобільному пропускному пункті Новоазовськ вони встановили залізобетонні блоки тетраподи і викопали рови вздовж рубежу. Як повідомив губернатор Донеччини, ці заходи необхідні для збереження кордонів України. На Харківщині військові теж перейшли на посилений режим охорони державного кордону. Військовослужбовців відправили на навчання поблизу російсько-українського рубежу. Прикордонникам допомагали місцеві жителі, приносили до частини продукти і теплий одяг.
Наши головы делят кресла, а наши детки страдают, и мы тоже вместе с ними.
А в центрі самого Харкова продовжувались мітинги на підтримку Росії. На початку тижня сепаратисти пронесли містом велетенський триколор до Харківської обладміністрації та вимагали референдуму. Політологи переконують, бурхливі події на сході країни спричинені не лише гастролерами, так званими політичними туристами Путіна, а й несприйняттям частиною тамтешніх жителів нової влади.
Причина такой реакции Востока и Юга, и Крыма в частности, да, это неприятие нынешней так называемой власти в Киеве.
Неприятие способа, которым эта власть пришла к власти.
Однак експерти вважають, що повторити кримський сценарій організаторам заворушень навряд чи вдасться. Східний пасьянс все-таки відрізняється від південного.
Такий вихлоп енергії негативної починає завершуватись. Тобто, скажімо так, інспіровані зовні вуличні непорядки, вони починають вичерпувати себе. Тобто вони не мають реальної ніякої ні ідеології, ні мети реальної. Тобто це все гра на емоціях, а емоції рано чи пізно випалюються, і люди починають задумуватись про хліб насущний.
На думку політологів, напруженість може знизити надання більших повноважень місцевим органам влади. А в уряді, до речі, нещодавно про це заговорили. Проте жодних конкретних кроків ані Кабмін, ані парламент поки не зробили. Єгор Бабак, телеканал «Бізнес».